Я не знаю чому, але тут хочеться плакати. Тут настільки сильна енергетика всіх жінок, чоловіків, які просили дітей, і в яких все вийшло, і потім вони прийшли, приїхали подякувати за це і заробити якісь пам'ятні таблички. Тут є маленькі, є великі, є різні. Зараз я гуляю тут вже вдруге, але як вперше. Дивовижні краєвиди навколо, просто фантастика, коли ти все це бачиш. А, така дуже світла енергетика, але водночас і така тривожна, я б так сказав. Тому що люди, звісно, коли дуже чогось хочуть, і в них, можливо, не вдається, вони трошки переживають, ну а потім, коли все, все вдається, отримують велику радість. Тож буде можливість, приїжджайте сюди, подивіться це все, тому що місце дійсно дуже магнетичне, дуже красиве, спокійне, таке натхненне, я б сказав. Тут хочеться просто побути в тиші, навіть про це є і таблички. Далі ми увійшли всередину церкви, щоб помолитись та поставити свічки за ті бажання, які були в кожного з нас. В когось про те, щоб мати своїх дітей, в когось за те, щоб побажати своїм маленьким чи дорослим дітям здоров'я, або просто попросити спокою та благословення для всіх тих матерів, які втратили своїх дітей в цій клятій війні, яку розпочала Росія проти України ще багато років тому.
Well, I don't wanna go beyond the rainbow's end. What do you see in me? Well, love is a dream. You know I'm way
Кожен з нас просив те, що для нього важливо. І далі ми вийшли з цієї церкви з певною легкістю та своїми думками і відчуттями.